Основними атрибутами державності нашої країни є герб, гімн і прапор. З найдавніших часів тризуб шанується як магічний знак, свого роду оберіг. Подібні зображення археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих першими століттями нашої ери. Існує до тридцяти теорій походження і значення тризуба – сокіл, якір, символ триєдинства світу тощо. Перша згадка у літописах про ці знаки належить до п'ятого століття. І саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб малим гербом України. Тож сьогодні більше про український герб та взагалі про різновиди гербів в усьому світі поговоримо з геральдистом Сергієм Лисенком. Доброго ранку.
Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Е, насамперед хочеться, е, щоб ви розказали от про історію українського тризуба. От коли і як з'явився взагалі цей символ?
Дуже цікава історія, тому що вона пов'язана саме з державотворенням України. І події ці нас повертають на, на, на те, що було рівно сто років тому. Тобто сімнадцятий рік, лютнева революція в Російській імперії, вся активність української революції в Києві, Центральна Рада.
Угу.
І у вересні сімнадцятого року вперше починається обговорення і в пресі київській, і поміж членів Центральної Ради, активістів того, того моменту, що ми маємо право, вже будучи на автономних правах в майбутній Російській Республіці, без царя, без монархії, мати свою символіку геральдичну. І нам треба про це серйозно подумати.
Як обрали його вид?
Пропозицій було багато. Той самий Грушевський казав, що це може бути і герб, який використовувався на печатках війська Запорізького. Тобто фактично з кінця шістнадцятого по кінець вісімнадцятого на всіх печатках, на прапорах використовувався вояк в такій традиційній одежі того часу з самострілом чи з мушкетом на, на лівому плечі. І фактично однозначно можна було вибрати це. Але пропонувалось і золотий плуг, наприклад, на синьому полі, і так далі, і так далі. Коли події дуже кардинально розвивалися, швидко змінювалися, захоплення Зимового палацу в Петрограді і так далі, влада більшовиків, проголошення четвертого універсалу. І це привело до того, що ми повинні дійсно створити свою, свою, свою і неповторну. І от тоді спрацював оцей момент, що ми, ми продовження Київської держави, ми продовження давньої Русі, а значить ми повинні взяти якийсь геральдичний символ з того часу. На той час уже було відомо е, ціла група монет одинадцятого століття різних князів. Почали їх знаходити в кінці вісімнадцятого століття. І якось так, знаєте, не знаю ми по сьогоднішній день, як називався цей знак у різних Рюриковичів, але вирішили, що тризуб, така умовна назва. Тризуб. Добре, тризуб Рюриковичів. І е, саме Грушевський настояв на тому, що це має бути тризуб Володимира Святого, тому що це найвеличніша постать нашої давньоруської державності. От, і е, Тому саме стилізований тризуб із сріблеників Володимира Святого було взято, от, відмальовано і використано. Сам процес затвердження цього герба. Ви знаєте, що перша більшовицька окупація, так, кінець січня, початок лютого вісімнадцятого року, Центральна Рада переїжджає трошки далі, ближче Волині. І от в Коростені дванадцятого лютого вперше Мала Рада Української Народної Республіки вирішує це питання. Постанова про те, що основою герба України буде цей тризуб.
А ми зараз маємо можливість переглянути кілька слайдів от на нашому екрані, а ви можете коментувати їх, от, щоб ми також говорили про те, взагалі, от, які можна скласти, от, які є види взагалі гербів?
Ну, спершу все ж таки давайте про український
Ну,
Про
тризуб
так, про
український.
завершимо.
український герб. Ми бачимо ось тут, це вже, це вже редакція дев'яносто другого року, тому що буквально кілька місяців, як ми проголосили незалежність, так, відродження нашої київської, української державності.
Угу.
І ось тоді, за часів голови Верховної Ради Івана Плюща, приймається рішення, що малим гербом буде тризуб. Поки ми тут це все з'ясуємо, домовимося, знаєте, тому що українські землі мають свої територіальні герби, історичні, древні, вони змінювались, вони еволюціонували. А, а малий герб, ми вже знаємо, це було в Українській Народній Республіці, і ось ми його повторюємо, ось ми його ще, ми його відроджуємо. Ви ж не, не забувайте, що ще в вісімдесяті роки за символіку Української Народної Республіки це все був націоналізм. За це можна було, знаєте, отримати велику неприємність від попередньої влади. І ось саме в цей день, дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року, приймається постанова, там гербова ще, папірець гербовий ще з гербом радянської України, останньої редакції, десь з сорок сьомого — сорок дев'ятого року. І е, говориться про те, що малий герб буде саме такий. Чому малий, а не великий? Тому що ця проблема повстала саме тоді, в вісімнадцятому році. Швидко змінювались події, прийняли малий герб як основа, а до великого не дійшло, тому що держава Скоропадського почала повертатися до герба Козацької республіки, тобто Запорозької Січі, Гетьманщини.
Так, а коли справа до великого дійшла?
Справа до великого так і не закінчилась. Чому? Тому що вже в наш час, в дев'яносто сьомому році проходив конкурс, де наші фахівці, наші геральдисти, наші художники приймали участь в цьому конкурсі. Було представлено кілька проєктів великого герба, але саме постанова дев'яносто другого року і потім Конституція наша України, так, там записано, що основним елементом великого герба буде саме малий герб, тобто стилізований цей так званий тризуб князя Володимира Святого.
Угу.
Але герби – це не лише державні символи, є ж різні види гербів. Давайте детальніше розтлумачимо, які вони існують.
Ну, склалося так, ну, зрозуміло, що це не видумка історії, це функціональна річ певної епохи. І герби більше всього виникають саме в європейській цивілізації десь на рівні одинадцятого-дванадцятого століття. Чому? На цей час зростає кількість лицарства в Європі, тобто молодших бідних синів феодалів. Воюють між собою дуже часто і королівства, і герцогства, і починається проблема звільнення гробу Господнього, так, гробу Господнього і хрестові походи.
Ось ми бачимо також на екрані зараз.
Хрестові походи дуже відшліфували цей момент. Чому? Тому що лицарі були озброєні, закриті залізом, так? От, і треба було опізнавати один одного, тому з'являються певні знаки, знаки роду.
Шикарні герби, от ми бачимо на екрані.
Ми бачимо тут з вами зображення великих гербів, саме які пов'язані з історією Західної України. Тобто, коли Західна Україна була в складі Австрійської, потім Австро-Угорської монархії. Оце герб Буковини, стилізований австрійськими геральдистами в середині дев'ятнадцятого століття, тому що в титулатурі імперії Габсбургів австрійської це було герцогство Буковинське.
Ми бачимо тварина зображена на гербі.
Так, це стара традиція ще молдавського господаряту, тому що Буковина була частиною ще з чотирнадцятого століття молдавської державності.
Так, от.
І це фактично основний елемент молдавського князівського гербу.
От, е, так, от бачимо ще.
А це, це традиція більш пізніша. Герб дев'ятнадцятого століття. Ми бачимо цісарську корону та австрійську, і бачимо галку галицьку, і три корони золоті.
Так. Угу.
Це традиція, яка почалася, очевидно, після того, як зникає королівство русів, тобто закінчується давньоруська династія в Галицькому Володимирському князівстві. І ось тоді з'являються пізніше такі, такі герби різні, які пояснюють нам Галичину.
А чому саме
Галичину.
Так, от.
тварин та птахів зображували на гербах?
А що вони символізували?
Ну, бачите, очевидно, очевидно, що геральдика має попередню свою традицію, так, більш древніших цивілізацій, від, там, від шумерів, від Єгипту, від того ж самого Великого Риму, так, чи Римської імперії. Римська імперія озброювалася символом орла. Навіть з'являється двоголовий орел, який бачить все і дивиться на обидві сторони. І цю традицію потім взяли в феодальний час. Ми знаємо Візантійська імперія як продовження Східної Римської імперії. Від спадкоємцями Візантійської імперії себе вважали інші держави. Та ж сама сьогоднішня Албанія, так, і інші країни мають такі герби.
Які ще тварини були популярні?
Які от так найчастіше?
Е, найчастіші, найпопулярніші це лев, е, лев, який застосовується в багатьох європейських гербах. Ми бачимо його і в шведському королівському гербі, ми бачимо його і в Бельгії, так, ми бачимо леопардів трьох короля Річарда, учасника хрестових походів, на гербі Великої Британії, Королівства Об'єднаного.
Лев – це символ влади, так?
Так, так, це грізність, це влада, це символ, який дуже імпонував тим, тим часам, коли дуже багато було воєн, коли треба було показати свою достойність і свою непереможність.
Ось і ми маємо також ще можливість переглянути кілька слайдів.
Цей герб застосовувався в австрійські часи для, для того, щоб позначити Лодомерію чи Володимерію.
Угу.
Це латинізована назва Волинського князівства. Тому що так,
Такий оригінальний герб,
Так,
така шахматка,
наче цеглинки.
незвичний.
так, синій чи, чи блакитний фон і дві полоси, шахматні такі дві полоси.
Угу. А, а як от взагалі м, обирали, можливо, кольори, відтінки? Також були певні якісь правила?
Ну, зовсім не випадково, що наш герб сто років тому саме надбав ці кольори жовтий і синій, тобто золотий і, ну, блакитний, тому що в геральдиці традиційно склалось так, що жовтий колір – це колір золота, білий колір – це колір срібла, ну і голубий колір, він саме починається з тих часів, з часів королівства русів, тобто, очевидно, з часів Данила Галицького, тому що уже на Грюнвальдській битві тисяча чотириста десятого року ті об'єднання військові, які були з цих давніх земель Галицько-Волинської держави, вони мали на своїх хоругвах, на своїх прапорах синій чи блакитний колір.
Угу.
І саме Длугаш, хроніст, згадує, що, наприклад, хоругва Львівської землі, це основна частина Руського воєводства, основна частина Галицького князівства, так би мовити, на, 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 на той час, то е, це був лев, який ніби дереться на скелю. Золотий лев, жовтий лев на синьому тлі.
Пане Сергію, у нас буквально три хвилини. Дуже цікаво, як скласти герб своєї родини.
Герб, ну, по-перше, багато хто з нас є продовженням геральдичної е, традиції. Хто з нас носить шляхетські прізвища і не є шляхтичем і вже двісті років, там, чи триста його, його е, попередників в цьому роді. Але прізвища Наський, на Ич – це дуже, дуже часто дрібношляхетські прізвища, які мали свого часу герби. Іти в архів, шукати свою генеалогію, і ти знайдеш, який герб тобі належав, наприклад. Ті ж самі Дідківські, ті ж самі Комарницькі, ті ж самі Пашинські, ті самі, Боже, і так, Виговські і так далі.
А що зображено на родових гербах?
Їх, їх повно.
Так, найчастіше.
Щоб, як то кажуть, собі вигадувати герб. Ну, наприклад, я, як тут в даному випадку представляю Українське геральдичне товариство, яке виникло в дев'яностому році у Львові, і, наприклад, рішенням конференції чергової дев'яносто дев'ятого року вирішили, що ми будемо об'єднувати рух, хто хоче мати власний герб. Цей рух почався в дев'ятнадцятому столітті в Європі. Розширювалася група інтелігенції, і хто не був дворянського, рицарського, там, шляхетського походження, але хотів мати якийсь знак, який би його відрізняв би. Тому починається таке герботворення особових гербів.
Зараз на це знову прийшла велика хвиля, дев'яності і ці роки. І тому ось, наприклад, дивіться, з третього року почали такий метрикум, це можна десь показати,
Так, так, покажуть зараз, ви тримайте.
Так, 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 зараз покажуть, так.
такий метрикум, список, такий реєстр особових гербів. Люди або самі створюють і висилають його, і ми в цей метрикум його показуємо, так, оголошуємо його, або наші спеціалісти допомагають створити.
Я бачу, там кольорові зображення є,
Там ще є
Так,
покажіть,
зображення, так.
кольорові зображення.
наприклад.
Ось, наприклад, ми бачимо, е,
Угу. Так, так. Ось бачимо, так.
видно, так, видно.
Це родові герби, так?
Це
Це, це не родові, це ос- особові. От
А, особи.
особові.
людина, так. Але може людина подати, я хочу, щоб це на всю сім'ю мою було, так? На, чи, разом з двоюрідним братом ми приймаємо саме такий герб. Тобто багато гербових елементів, гербові фігури різні, вони щось означають. Тобто передають лейтмотив твого життя, хто ти є, твій фах, твоя робота, твої захоплення, про що ти мрієш. І люди стараються, сучасний, сучасна людина старається це показати на цьому гербі.
А якщо дуже коротко, які написи популярні на гербах?
Ну, бачите, в часи, коли формувалися великі герби чи просто герби, бо не всі країни мають малий, великий герб європейських держав, то, зрозуміло, це було звучання християнське, там «з нами Бог», чи, ми, чи Бог і Бог і ми, ми на стражі там Бога і так далі. Тобто в багатьох гербах є ці девізи, наприклад, вони присутні. Вони присутні, наприклад, і на гербах аристократії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого дуже масово, коли монархи жалували титули, наприклад, то тоді обов'язково такий графський чи князівський титул, чи баронський, обов'язково було, було, було вибрано кілька слів, чи за вірність служби, чи, чи, чи ми на, на стражі монархії, чи щось таке, тобто там вірність і, і любов, різні, різні, їх дуже багато різних.
І коротенькі.
Так само і ви собі можете, так само на свій особовий герб, це все те, що вам сподобається.
Можна створити.
Дякуємо вам, пане Сергію, за цікаву розмову.
Що ж, ми дякуємо вам за, за такі цікаві історичні факти, за те, що завітали до нашої студії.
Будь ласка, це грандіозно велика тема, геральдика, тому
Обов'язково запросимо вас ще раз до нашої студії, щоб ми більше обговорили ще питань. Дякуємо вам.
буде приємно, так.
Я ж нагадаю, що про український герб та взагалі про різновиди гербів у всьому світі говорили з геральдистом Сергієм Лисенком.